Добрий день. Ви на каналі Олексія Леся. У нас, у нас сьогодні відкри...
Відкриваємо парикмахерську.
відкриття пари, ем, перукарні, собачої перукарні.
Ні, не від... не відкриття. У нас сьогодні е, день, день, день гумора, да?
Го, Гомельський день.
Гуморський день. О, який сьогодні день? В общем, день стрижки собак.
Так. Де покажу. Оцей вже, вже під, ми його підстригли. Як вам? Дуже він довольний. А ще, а ще, а ще ця дамочка залишилася не, не стриженою.
<laughs>
Зараз я буду її цей стригти.
Цей красунчик, цей красунчик, цей красунчик.
А ви, а ви побачите, як це.
<laughs>
Відкрили парикмахерську. Як воно називається? Не, не, не парикмахерська?
Барбершоп.
Ні.
Я не, як каже, собаки це, що, гумерня?
Добре.
Нема такого слова гумерня? Так, все.
Нема гумерні, нема.
Так.
Так, його закривай туди, а цю дамочку залишай тут.
Держи її тут.
Давай, давай.
Тримай її.
Вона не впаде, не, не переживай.
Ой, ізолюємо всіх. Все, розігнали по камерам.
Так. Жди.
Давай мені. Так. І зараз цього лахматого чуда вийде красива дама. Така з, з причесоном.
Віся.
Тут розхвилювався, тарабанить пустою тарілкою.
Тут фу. Що їсти хочеш?
Ну, мабуть, що. Знаєш, хвилювання наганяє апетит.
Так, я спочатку подивлюсь, що там робиться з цим. Так.
Ця капризна дама в нас. Цю поки пострижем,
Це, це вона
то вона,
на папіна і маміна.
о, ні, вона така, вона вже старенька.
Ну, той там дає.
Це той, що молодий до пояса пригає. Колись я п'ять, ну да, вісім, але ще не це.
Де він молодий? Йому скільки? Вже вісім років.
Діло в тому, що
Так, будеш кусатися?
коли тільки заводили Йорків, то нам хазяйка-заводчик казала: Боже збав, дивіться, щоб вона з дивана не пригала, щоб по ступенькам не пригала.
Не будеш гарною.
Вони як самольоти, як самольоти літають.
Як коняк.
Не бачите, він до пояса мені, тобі ж вище метра, він пригає.
Як коняка.
Да, як коняка. Все. Тих, яким не можна, бо в них дуже делікатні лапки. Угу. Делікатні лапки, да.
Бачиш?
<laughs> От зараз понюхай, і буде тобі...
Вставай.
Ми купили ось, ось таку е, для собак машину з насадками, тільки нема оливи для, для змазування ножів.
Угу. Ну, треба самим ку- самим купити.
Нема. Я, я свою взяв, у мене є. Там трошечки було.
І зараз зима, то ми їх стрижемо з насадкою.
Так, і, за, і ми купили оцю, е, як вона називається, стойка, штанга, да, так.
Так, штанга.
Штанга. І, і оцей станок, і оцей комплект е, ножиць ми купили.
Це станок називається правильно. Розчоска там даже є.
Так, там, там все є. І таке, і сяке.
І стрижемо так собі собак.
Так.
Зараз собаку пос- е, постригти е, коштує сімсот гривень. У нас, ну, не, не суть.
сімсот п'ятдесят було останній раз.
Е, но в нас їх двоє, і це виходить грубо півтора тисячі. Ми їх стрижемо собі самі.
У нас колись була е, собака, да, ріночна, оцю, що потребувала теж е, так, стрижку таку саму, як
Резін. Стрижки такої же. Її стригли так само, тільки та була дуже здорова. А о, с- стрижка в них виглядає однаково. Кончик, а хвоста в неї не було. Тієї собаки не було хвоста.
не було, не було хвоста, і, і вуха були стойка, так, купіровані вуха.
Купіровані вуха були. Хвіст і вуха їм купірували.
Борода так само, але ж там борода більше була, ніж тут. У Декрезні.
Ні, ну то собака сама собою більша, але ж е, виходить, що їм е, дивіться, тут, тут і шкребеться, але ж він не дасть спокою для е, Сюзі.
Ну так. Тут її не можна.
Сюзі, наша дівчинка, стоїть собі.
Там ще одна дівчинка в ожиданні. За... На вулиці. <laughs>
Угу. У нас. Потім Сюзі покажемо, як вона вийшла. <laughs>
Ти вже з...
М.
М? Ну добре, йде вона. Бачиш, тут щось.
Перхоті. А тут ще й грязь видно, оце то, що. Що там?
Ні-ні-ні-ні-ні, тут. А, да, перхоть лише. Вона десь.
Перхоть, в неї перхоті багато.
Вони ж, вони ж качаються, боже.
От дивися, е, туті їдять однаковий корм, туті блистяща шерсть, а в цієї все життя матова така шерсть. В неї ніколи такого блиску не було, як туті.
М-м.
Вона завжди якась така, можна носки в'язати. Купа шерсті.
Різнокольорової шерсть.
Різнокольорової. Будуть меланжеві носки. Вон, наша дівчинка.
Дуже терпить.
Да, вона молодець, вона спокійна дівчинка.
Не, не,
Це в нас туті заводний.
не кусає мене.
Хоча туті теж спокійно си- е, стоять.
Да, дуже спо... да. Гарний хлопчик. Ой.
На двоєчку треба, бо холодно. А літом ми їх стрижемо під ноль.
Тобто без, без насадок.
Без насадки. Да, і теж таке, якщо дуже е, жарко, то м, довго на сонце їх не випускаємо, бо можуть пообгорати.
Стій.
А вони люблять виходити на сонечко, лягати і загорати.
Лягають на сонечко, іменно на, на, саме на, на сонце лягають, не, не просто так. Чи їм мало може сонця.
Ну, да. Ні, ну вони люблять на сонці просто.
Стій. Ну, тихо, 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 тихо.
Ювелірна робота.
Тихо.
Два слова, як ви себе почуваєте, може, вам кави?
Не, не крутись. Тихо, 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 тихо. Штанішок у неї не буде, бо вона носить в хату сміття, а нам це не, не до вподоби.
Ну, невеличкі остаються вони, не на лисо ми вистригаємо.
Ну так, трошечки є.
Ну, не такі, як е, обично їм можуть оставляти такі від колін длінні.
Угу.
Ні. У нас не вистав...
Пардонте, вибачте.
У нас не виставочний варіант.
Я не хотів вас.
І ми їх стрижемо так, як нам подобається, як нам комфортно, і їм непогано.
Так. Ти б, ти б не, не крутилась?
<laughs> Така смішна зараз.
Дуже, дуже терпляче, я бачу. Стій, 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 стій.
Прибираю зразу, бо воно йде за, за лапками і потім тяжко бачу, що. Не, тобто не бачу, що, що, що робиться.
Що, що зрізано, що ні.
Да. Тихо, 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 тихо.
Промащуєш трошки, да?
Ну так, треба промазувати, бо вона ще, ще нова. Треба її змазувати трошки.
Угу.
Бачите, як та, така капелька. Раз. Налаштовує, щоб, щоб, щоб з шприца йшла тільки капелька маленька. О. Там тиск піднімається. Ти. А потім раз і вверх, та і все.
Ну і все.
Шприц, щоб, щоб більш не капав. Так, де?
І що моя гуя?
Так, не, не сісюкай, бо зараз буде вверх.
Даже не... Чи ж, бо зараз буде вона.
Угу.
З ними сюсюкати не можна. Вони
Зразу на, на голову.
дуже, дуже любвіобільні.
На голову лізуть зразу.
О, прям зразу стала красуня. <laughs> Качани, вони такі товсті.
Угу.
Зараз покупаємо ще.
Ну, ще, ще не зараз, поки.
А нас, нас, мабуть, не, поки немає крана, то немає як показати, як ми їх купаємо.
Треба зараз.
А ні, ти можеш одною рукою поливати.
Так одною рукою можна поливати.
Угу.
Що це ти? Не?
<laughs> Це, це ти її чешеш, то вона так, типу, що сама чешеться.
Да, так я вичешую, ну, в неї цей перхоть така, що. Я не знаю, де. О, все, нема, бачиш.
Mm. Ну, і завжди перхоть.
Всі, завжди, скільки, скільки вона у нас, стільки в неї перхиться.
Я ж кажу, їдять однаковий корм.
І що тільки не... не...
І ми вже давали вітаміни, і все давали, і в неї завжди перхоть.
Да. Ну,
Не знаю, що це. Щось їй не вистачає в організмі.
не знаю. Так,
Тепер це сюди, а те длинніше туди, да?
чекай, бо я, бо я неправильно роблю.
Наоборот. Ти забув. Давай я тобі допоможу, чи ти сам вже. Обережно хвостик.
Отак.
Отак.
Все, отак. Це куди?
Поки не треба нікуди.
Угу. Стій.
Тут і страдає.
Спати буду лучше. Стій! Я ж тобі не, не жму, не, нічого.
От вони не люблять, щоб їм от голови касалися від слова зовсім.
Ті собаки такі.
Миються, не, миються, не трогайте їм голову, можете тут мити скільки хочете. Стрижуться, не трогайте їм голову. А як ви ходите, лахмати будете чи що? Сюзі, ти ж маєш бути красуня. Ти бачила, яка ти вже лахмата?
Ти ж дівочка.
Угу.
Так, укусиш? Я при...
Зараз прическу наводити будемо. То ви отак по спині погладили, а тут красота зараз. <laughs> Ухи, ухи. Так, це тобі ризі в мініатюрі.
Бійся. Сам боюсь.
Ви не в фокусі.
Зараз ми там ще під, підрівняємо. І буде гаразд.
Ухи-ухи.
Як це маю тебе? Не знаю, звідси, ну да. А тут зараз я вирівню. Зараз саме, саме цікаве буде. Ой, так. Рівняти вушка без. Чи дасться вона?
Дасть.
Питання. Має датися. Не дається.
Ті лапки вистригаємо. З лапками спокійніше, а лице мордочку не хоче давати. Яка проблема мордочку в неї постригти? Ногті не будемо обрізати, немає в неї теж.
Там нема ногтів, бо по, по цьому.
Вони пронесуться два рази за по, по шинам, по кашини порвуть, зітруть всі.
По плитці. Бігають той.
Ну і в нас по плитці вже не бігають.
Та плаче.
Ми мордашку вже постригли. Не зовсім як хотілося, але не, не дається.
Що не зовсім? Нормально мені вже цей.
Все нормально, все рівненько.
Конечно, зараз я її це розчешу, чекай, тобі.
Ану, ану ми розчешемося і помиємося.
Да.
Ну, я просто дивлюся, в кадрі вона така лахмата. Дивись, зла така, дуже зла. Вона коли улибається, то така інтересна, а ця серйозно зла. Собака зла. І взгляд такий в неї.
Ніякий такий прям.
Ні, він точно ніякий.
Прямо опасний, прямо
Опасний, да, опасний взгляд вообще.
волкодав.
Так. Спорве всіх. А нам ще хвостика треба підрівняти, да?
Ще хвостика, да?
Втомили собаку. Ой. Хочеш тобі по е, життю не попадаються прості собаки. То Різін, їй треба ще й було тримінгувати, да? І стригти.
Да, темненько. І ту, і, і цю теж треба темненько. Трошечки.
Ні, ці, ці не треба.
Не треба?
Ні, ці, цих не тримінгують. Не маленькі, що ти їм боляче робити. Нора ж теж не любила, коли ти її вищіпував.
О, вона мені кусала, капець.
<laughs>
Не, не давалося.
Так, хвостик не менше важливий, як мордашка. Лічико. Стрижем хвостик.
Зараз, щоб починав стригти собак, то, мабуть, би передивився сто п'ятсот мільйонів роликів в Ютубі. Але так як ти вже їх стриг роками, то на інтуїції. Ти ж на норі вчився сам по собі на інтуїції.
Да.
Тоді ще Ютуба у нас не було.
Мені намалювали схему, що, що де повинно бути.
Ой, ти її трохи закоротко обрізав хвостик.
Що? Нічого, нормально.
Нормальний.
Виросте.
Ну, звісно, виросте, але в туті кращий хвостик.
Ну,
Так вийшло. Я ще й подивилася, ти якось так замахнувся, але думаю, ну,
ну я не, не хочу їй ні, робити е, хвост веником.
нечаянно. Длинний. А ні, ну він красивий був, тут красивий, а цей такий, ну, ні, трошки ти перестарався, психанув.
Да.
Явно психанув.
Може. Вірно, нічого страшного.
Хай вже буде. Хай вже буде, як є. Ой, будеш ти тепер ходити з таким хвостиком, да?
Та виросте, нічого страшного.
Звісно, виросте.
Так, зараз забираю.
Йдемо мити, да?
Да.
Йдемо митися.
Раз.
Так, на тобі камеру. Ой, а, а мені?
Таке, що упало? Ножниці?
Ні.
Ножниці. А, та штука.
Угу.
Добре, пішли. Не.
Мені собаку. Так, стій. Щас. Давай.
Ну, ще й митися не.
Що? Ковшиком потім будеш. Я зараз, я її намочу спершу.
М?
Сюзі? Сюзі, стій. Глазки треба, намочитися треба. Ти ж знаєш, я ніколи... Ой-ой-ой. Ніколи тобі не дам. Все. Щоб в носик попало, щоб в глазки попало, ніколи. Так, все, давай на спинку помочимо. Все, давай.
Хвоста, хвоста намочи.
Угу. Сюзі, перестань. Давай. Так. От, все. Все, молодець. Молодець. Сейчас шампуньку. У нас шампунька від усіх.
Покажи, покажи шампунь.
Да.
Яка? Не, не так, а отак, да.
Це, це німецька шампунь непогана.
Від, від усіх проблем.
Від так, від кліщів і від, ну, від блох.
Взагалі-то треба розбавляти її в воді.
Ні, казав лікар, що ні.
Так легше мити, коли ти розб...
Ну,
розбавляєш у воді, вона лучше економиш розход.
е, від, від лішая. Ну, від, від всього, коротше.
Від дерматитів різних,
Дерматитів, так.
від усього. І навіть від перхоті, але нашій Сюзі не допомагає від перхоті.
Ну, від дерматитів треба, треба давати, треба, треба годувати.
Ні, це для проф...
Е.
Це для профілактики, Льоша. Шампунь завжди, рідко яка шампунь є лікувальна. Зазвичай вона йде вся для профілактики.
Ну, вже, вже кінчається, треба докупити.
Угу, угу. Ой, ти моя маленька, ти така маленька мордашка. Не туті.
Дуже, дуже, дуже маленька, так прям, прям. <laughs> Дай я покажу. Тільки маленьке.
<laughs> Така мордаха маленька.
Це у, у тут і ні, тут і більше морда. Це прямо, ну, хлопчик.
Так.
Хлопчик завжди так.
Більші. Так, давай ти виключайся і будеш мені поливати з ковшика. Підтримай, щоб не випригнула. Отак. Отак. У нас тут і полотенце для них, і все, все для них. І зараз саме інтересне, як вони починають потім витиратися.
<laughs>
О, у нас коврів нема. О, так. Ну, мордаха. Все, мордаха красива. Мордаха красива. О, там вже тут і скучає. Втомилася, зараз відпочинеш. Ай. Все.
Ще одна там дамочка.
<laughs> Скучає.
Включає.
Жде, жде пострижки теж.
Ні.
Отак. Отак, моя красуня. Дружить.
Та чекає ласки і, і гуляти.
Холодно, та жде. О, а цей вже висох, вже такий, як треба, вже красивий. Ах ти, який красивий. Ти в кого такий красивий вдався, а? Ей, так пів п'ятої, да?
Угу.
П'ять годин? О, ми півтора години її.
Ну і дольше, довше трошечки.
Да. От.
Вона така.
О, і зараз побачите, що вона буде робити, як я її відпущу. Ідеш, Сюзі? Все. І так, вперед, на коврики. Ось так.
Туті, відпусти її.
Соп... Сопровождение. <laughs> Ну, що, ні.
Втомилася, вона втомилася. Ми її втомили.
Втомилася, да.
Вона... Бачиш, який в неї у нього хвостик?
На, на вулиці ні. Чого страшно, що ти з тим хвостиком? Ну,
А що ж треба всюди?
трошки я його взяв до, до кінця до хвоста.
Ага. Всюди треба бігати.
Це, це погано. Ну, нічого страшного. Зараз вона
Все добре, все добре.
в будку залізла, вон що робить. Будці, бачите. Здрасте.
<laughs> Що, нема де? Немає де. Нема де поте. О, пішла. Ну, пішла. Отак. А це.
Туті.
Туті, не трогай її.
Туті.
Туті, відпусти її. Дай її. Туті, дай їй зосередоточитися. Полотенце посушити.
Туті, вийди звідти.
О, пішла, знайшла, що собі. Наконець-то знайшла, де поковеркатися. <laughs>
Куди ти пішла? Не пускай її. Ну, все. Закінчили ми з, з пострижкою. Дякую за, за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на, на канал, ставте лайки. Всім, всім, всім гарного дня. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі.